Зять до тещі: «Мамо, ви сьогодні така весела, напевно, щось задумали». Теща: «Зятю, ти сьогодні якийсь дивний». «Та не дивний я, мамо, не дивний, то ви тверезі». Теща до зятя: «У вас борщ кислий». «Ну, а у вас характер». Теща з порога: «От я і приїхала до вас». Зять у відчаю: «А в кого ключ був?» Кум каже, що моя теща така голосна, що навіть як мовчить, все одно страшно. Гуцул телефонує з полонини: «Зятю, тікай з хати». «Чого?» «Твоя теща назбирала грибів і йде варити тобі останню вечерю». Сидять два гуцули. Один каже: «У мене теща, як ведмідь». «Що, така страшна?» «Зимою спить, а літом ричить».